У Рожищенському ліцеї номер чотири на наступний навчальний рік набиратимуть один перший клас замість двох. Батьки майбутніх першокласників, які обрали для навчання дітей цей ліцей, зібрались у навчальному закладі. Кажуть, не забиратимуть заяв до першого вересня.
Я є бабуся Дмитрука Матвійка, який вчиться в цьому ліцеї, пішов в перший клас, закінчив. І зараз на наступний рік у нас іде внучка Христинка, теж іде сюди в перший клас. І ми, так як тут дуже поблизу живемо, і ми хочемо, щоб наші діти були разом в одній школі.
Тільки-но четверта школа оголосила про прийом заяв першокласників майбутніх. Ми заяву відразу написали, це були в перші дні, але нам повідомили, що ми не потрапляємо, оскільки ми не з цього мікрорайону.
Людмила Літвинчук працює у ліцеї п'ятнадцять років вчителькою початкових класів. Сьогодні педагогині повідомили про скорочення.
У зв'язку з реформою, яку впроваджують в нашому ліцеї, в нашій громаді вже цьогоріч, я лишаюся без роботи, так як підпадаю під скорочення. На даний момент у мене чоловік є військовим, який перебуває на нульових позиціях в Харківській області, Вовчанськ, і відповідно ситуація є дуже складною. Крім того, у мене є двоє дітей, які є студентами і перебувають на моєму так утриманні. І, відповідно, лишитись мені без роботи – це є дуже болісно для мене.
Директор ліцею Юрій Яблонський каже, заяв в перший клас отримали сорок. З нового навчального року в ліцеї буде один перший клас, куди зарахують двадцять шість учнів.
Це в першу чергу це діти, які проживають в нашому мікрорайоні, це діти працівників і старші брат чи сестрички, які навчаються в нашому навчальному закладі.
Юрій Яблонський каже, навчальний заклад змінюється в рамках реформи старшої школи. Тепер тут буде ліцей академічного спрямування з осередком викладання предмету «Захист України». Сюди приходитимуть старшокласники з усієї громади, які будуть опановувати оновлену програму.
У нас модуль вводиться по безпілотних літальних апаратах. Це вперше. Далі буде тактична медицина, модуль, буде модуль вогнева підготовка.
Від дві тисячі двадцять сьомого року Україна перейде на дванадцятирічну систему шкільної освіти. У старшій школі учні навчатимуться три роки в академічних та профільних ліцеях, розповідає начальник гуманітарного відділу Рожищенської громади Ігор Кузава. Відповідно до плану модернізації закладів загальної середньої освіти тергромади, четвертий ліцей має академічне спрямування і буде відокремлений від початкової та середньої ланок.
У нас буде профільний ліцей академічного спрямування, це Рожищенський ліцей номер три та Рожищенський ліцей номер чотири. Відповідно, з цього вже навчального року дані заклади освіти обмежені в наборі до першого класу. Ми маємо побачити, чи виберуть наші ліцеї, які, якщо виберуть, то які профілі вони виберуть, відповідно, яке обладнання нам треба закупляти, який підвіз нам здійснювати, як організовувати маршрути шкільних автобусів, чи поміститься в нас усі школярі в одному закладі загальної середньої освіти, чи не помістяться, чи знову ж таки обмежувати початкову ланку, чи не обмежувати, щоб не допускати нам двохзмінної Двохзмінного навчання. Що стосується Рожищенського ліцею номер чотири, то тут в нас є ризики, що ми не зможемо фізично забезпечити навчання усіх діток, бажаючих четвертого ліцею, в одну зміну. Ми прогнозуємо, що там буде чотири, можливо, п'ять і навіть і шість десятих класів. Плюс ще в нас додатково ми створимо, з першого вересня ми створимо осередок захисту вітчизни, де вже в нас усі дітки з громади, учні десятих-одинадцятих класів будуть, ну, будуть здобувати знання захисту вітчизни.
Тетяна Біскуб, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.